Цього тижня в більшості областей переважатиме поле зниженого тиску. Пройдуть дощі різної інтенсивності, але з другої половини тижня наблизиться циклон, який призведе до зменшення кількості опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять першого вересня опади змістяться на північно-західну частину України. Дощі з грозами пройдуть у всіх західних, північних, а також у Вінницькій, Хмельницькій та Черкаській області. А ось на решті території країни буде переважати суха погода. Місцями буде пробивати через хмари сонце, але ненадовго. А ось температура повітря в цей день буде прохолодною. Більше всього не повезе жителям північних областей, бо там максимальна температура в день буде підніматися до позначки в плюс чотирнадцять градусів тепла. В решті частині країни буде трохи тепліше, і лише у східних та південних областях буде тепла погода, там температура місцями буде підніматися до позначки в плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Але з приходом вечора та ночі в Україні буде холодно. Температура місцями буде опускатися до плюс чотирьох градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти, а вночі буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вдень і від плюс шести до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять першого вересня сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Увесь день йтиме дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів тепла. У Львові протягом всього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла. У Харкові у середу майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Вночі очікується сильний дощ. Протягом всього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря очікується від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У Дніпрі хмари, які з'являться вдень, протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. Температура в цей день буде від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. В Одесі двадцять першого вересня ясна погода буде триматися впевнено, можлива недовга хмарність, без опадів. Температура повітря буде від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!